Я бачу, наприклад, такі повідомлення, що подекуди вони просто відступають без бою, і деякі села вони раніше виходять, ніж наші встигають туди зайти.
Ну, все-таки я б не казав, що це прямо уж така тенденція, знаєте, важкі, важкі, відбуваються і важкі бої, артилерійські в першу чергу, але, знаєте, вони відступають іноді не тому, що вони такі боягузи чи щось таке, там є підготовлені підрозділи.
Угу.
Дуже якісно відбувається робота над, над знищенням логістичних оцих комунікацій, складів з боєкомплектами, ем, шляхів постачання озброєння та й води просто, тому що є підрозділи ворожі, котрі там по три-чотири дні сиділи без води. Ну, звісно, моральний стан у них дуже низький, і є такі випадки, де вони відступають, є, але це не, це ще не перелом, це ще не біг такий, знаєте, котрий ми все очікуємо.
Угу.
Це ще не так. Ще попереду дуже багато важкої е, військової роботи.